Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю, ніжно обіймаю та на заняття з грамоти всіх запрошую. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами складати речення, ділити речення на слова та будемо робити звуковий аналіз слів. А речення, дітки, ми будемо складати про весну, і нам допоможуть ось ці картини. Дітки, перше речення ми будемо складати ось за цією схемою. Скільки тут слів? Два слова. Дітки, а перше слово пишеться з якої букви? З великої. Тому на першій смужечці у нас стоїть ось такий штрих. А в кінці речення що ми ставимо, дітки? Крапочку. І так, подивіться уважно на ці картини і давайте складемо речення. Яке ви придумали речення? Так, прийшла весна. Молодці, ще яке можна? Розтанув лід. Молодці, гарні речення склали. А тепер уважно подивіться ось на другу схему. А тут, дітки, скільки слів? Чотири. І перше слово яке? Коротке. Давайте складемо. Від тепла розтанув сніг. Молодці. Правильно, давайте порахуємо. Від тепла розтанув сніг. Гарне речення. Так, а тепер подивіться на третю схему. Так, вона чимсь схожа, але ми складемо інше речення. Давайте. В звірів народились малята. Чотири слова. Ну давайте. В звірів народились малята. Молодці. Так, і подивилися уважно на останню схему. А тут скільки слів, дітки? П'ять. Давайте складемо речення з п'ятью словами. Так, подивіться уважно, давайте. Так. На проталинах появились весняні квіти. Давайте порахуємо. На проталинах появились весняні квіти. Молодці. Скільки в цьому реченні, дітки, слів? П'ять слів. Яке перше слово? На, а друге яке буде? Проталинах. А третє яке слово?
Появились. Так. Четверте слово весняні. І останнє слово квіти. Молодці. Правильно назвали всі слова в цьому реченні. Дітки, а тепер ось ви бачите схеми слів. Да? Це перша схема, слово складається з одного складу, друге слово складається з двох складів і третє слово складається з трьох складів. Давайте придумаємо, подивимося, ви запам'ятали цю картину, бачите її гарно. Придумаємо слова, щоб був один склад. Сніг, молодці. Лід, молодці. Так, давайте придумаємо слова, в яких два склади. Так, весна. Дітки, а чому в слові лід один склад, а в слові весна два склади? Як ви гадаєте? Тому що в слові лід, лід ви чуєте один голосний звук. А в слові весна скільки чуєте голосних? Два голосних. Молодці. Так. А тепер давайте придумаємо слово, в якому три склади. Так, придумали. Пролісок. Так. Скільки тут складів? Пролісок. Три склади. А чому? А тому що тут три голосних. Перший про, о, другий лі, і останній сок. О. Молодці. О і О. Молодці. Правильно назвали склади в словах. Дітки, нам треба з вами зараз викласти слово звірі. Скажіть, будь ласка, який ви чуєте перший звук? Звірі. Звірі. Звук З. Дітки, а звук З який? Приголосний. І який він? Твердий. Так, З. Далі який ви чуєте звук? Зві, зві, ві. Який звук? В. А звук В який? М'який. А м'який звук позначається зеленим кружочком. Зві, зві. Третій. Звірі.
Який звук? І. А звук І який? Голосний. Позначається червоним кружечком. Третій звук який? Звірі, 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 р. А ри. Звірі. Який? М'який. Правильно. І який він іще? Приголосний. Позначається, дітки, він зеленим кружечком. Звірі. І останній звук який? Звірі, звірі. Звук І. А звук І який, дітки? Правильно, голосний. Так. А тепер назвемо слово, яке ми виклали. Звірі. Які м'яко приголосні ми промовляємо? Звук В і звук Р. Так, перший звук З, другий В, третій І, четвертий Р м'яке і останній звук І. І так ми отримали слово звірі. Молодці, дітки, гарно запам'ятали ви всі звуки. Діти, ми сьогодні з вами складали речення, ділили речення на слова, придумали одно, дво і три складові слова та робили звуковий аналіз слова звірі. Заняття підійшло до кінця. До побачення!